Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми з вами продовжуємо досліджувати Слово Боже, ЄВАНГЕЛІЄ від Марка. І маємо з вами вже сьогодні десятий урок, який має назву «Останні дні». І з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Андрій Гриненко. Ми з вами маємо пам'ятний текст, який записаний в Марка, тринадцятий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. «І тоді побачать Сина Людського, який іде на хмарах з великою силою і славою, і тоді він пошле ангелів, збере своїх вибраних з чотирьох вітрів від краю землі до краю неба». Ми дійсно живемо з вами в останні дні, і якраз слова Ісуса Христа, які були сказані в Євангеліях, не дуже скоро от, будуть вже аж, знаєте, так, актуальними неабияк. Тобто, що ми вже от просто вже побачимо, що Христос скоро прийде, хоча актуальність це вона для нас є завжди. І, е, зрештою, е, ми бачимо ще кілька історій, е, якраз перед тим, як Ісус Христос ішов е, на Голгофу, ми бачимо от історію про вдову, яка дала дві лепти. Е, дуже цікава історія, тому що е, ми бачимо, що ця вдова дала досить мало, але Христос сказав, що вона дала багато. Питання, як це? І також, е, теж таке питання в мене викликає. Христос вже ж знав, що ось, ну, коли люди жертвують якраз таки на храм, коли віддають вони пожертвування, вони знають, що ось якраз тоді, ну, влада якби є корумпованою, ну, от, керівництво є корумпованим. І сьогодні багато людей кажуть, типу, що я, наприклад, не хочу жертвувати, тому що я не впевнений, куди мої кошти підуть. І тому я не хочу жертвувати. Як бути із цим? Отже, такі питання в мене виникають якраз таки при читанні цієї історії. Що можете сказати стосовно цього?
Ну, куди йдуть гроші, то Бог визначає, куди вони мають йти, так? І Бог для кожних посадовців церкви визначив свої ролі, свою відповідальність. І Бог питає, тому що Бог є господарем і скарбниці, і взагалі всієї організації, всієї системи, так? Що вимагається від мене? Бути вірним у тому, що мені довірено. Якщо я починаю десь лукавити, щось там хитрити, ну, то це моя відповідальність вже йде перед Богом. Я повертаю своє, так, свої приношення, як ця вдова. Вдова не думала, ну, в мене дві останні лепти залишилось, ну, оці фарисеї, вони такі лицеміри, Ісус про це проповідує, напевно, я не буду. Притримую в себе, може, Ісуса колись особисто зустріну, йому передам, так? Ну, вона так не рахує, вона знає, що є храм, є скарбниця, і вона приносить те, що вона має принести.
І це дуже ви слушно кажете. Но ми тільки що у тому уроці, уроці казали, що Римська імперія була не то що корумпована, вона загарбала Ізраїль, брала налоги і потім і гнобила цей Ізраїль. І тому Христос сказав, віддавайте. То Христос ніколи не казав, та оце добрі, оце недобрі, то, що повинні, віддавайте. Але тут ще питання, знаєте, іноді ми кажемо, та спасіння тільки вірою, які діла. А ми бачимо, у бідної вдови віра привела до діл, бо вона останнє, чого вона останнє дала? Бо вона вірила, що Бог перекриє її. Вона в це вірила, що останнє, але Бог не залишить. Мабуть, в неї були досвіди, що Бог її не залишав. Тому Христос зове учнів і каже, от дивитесь, як людина пожертвувала. Тому і нам треба вчитися. Знаєте, іноді люди кажуть, та в мене на ліки треба, в мене на то, та що ще й десятину віддавати? Ну, знаєте, я раз, я пасторський досвід в мене такий, я пішов до одної, до одної людини, бо вона просила на ліки, на все, і допомагала громада. А потім громада каже, піди провідай, ну що ж ми можемо тягнути її ліки? І я прийшов, і ми так стали говорити, я кажу, ну от ви десятину не віддаєте, громада вам допомагає, а мені нічого. І знаєте, тут дзвонить телефон, а це ще були такі часи, коли не було цих телефонів. Я кажу, ви за телефон платите? Ну як? За телефон не платити? А потім проговорила, що в неї онук в армії, і вона там кожного місяця збирає торбину. <laughs> Я кажу, ні, у вас є гроші, у вас нема віри. І ви будете так на лікарню робити, і ми вже, ви вибачайте, ми допомагати вам не будемо, бо ви, ну, у вас віри нема. От та допомога, у нас є ще бабусі. Коли в людини не віри, нема віри, в неї діл не буде. Не десяти, вона буде кожного разу казати, а кому там давати? Та вони всі корумповані. Ні, це не те, що питання, це питання віри. От про це Христос і сказав. Така віра, що людина остання, бо вона мала, мабуть, досвід, що Бог не залишить її.
Мгм.
І мені подобається на фоні, коли Ісус каже про фарисеїв, ви десятину там з того даєте, з того, і, і він порівняв ще з комаром, да? З комахою, що вони там просіжують там крапельку кожну. І що робить вдова? У неї є трошки, і вона собі сидить і думає, як би там їй копійку до копійки скласти, і щоб ще Богу дати. Ні, вона просто каже, все віддаю. Просто вона не, оце, не мілочиться, вона не дріб'язкова людина, як фарисеї, які мали ще багато, але вони кожну копійку рахували. Оце теж, я думаю, для нас дуже такий потужний урок.
І це каже про те, що, мабуть, отакі Христос і бачить і благословляє. Що коли людина віддає, Христос бачить, що вона віддає. Це не значить, що ми, знаєте, зараз скажемо людям, ви все віддаєте. Ні. Розсудок, розум, вони повинні бути, але нам треба звішувати серце. В серці, що ми Богу віддаємо і що Бог нам дає, це треба звішувати.
Мгм. Добре, дуже дякую за ваші відповіді.
Е, далі, коли ми йдемо з вами, то е, бачимо, от, ну, взагалі, про слова Ісуса Христа стосовно от якраз таки храму. От. Е, коли Він сказав, що не залишиться тут каменя на камені. Скажіть, як взагалі, от, ну, яка реакція була учнів і, в принципі, от, коли ми говоримо якраз про ось цей храм, про спустошення його, то, ну, яка, яке значення взагалі має відповідь Ісуса Христа?
Ну, на заповідь Ісуса Христа має те, що Він з пророцтва зробив. Тому що римляни, вони поважали усі релігії, поважали Єрусалимський храм. І історія каже, що коли Тіт перед тим, як вже йти на Єрусалим, він наказав, щоб храм був, ну, не, не трогали, не трогали храм. Бо в храмі було, історія каже, до сто, сто тонн золота, там все було відроблено. Коли сонце сходило, то храм сіяв, як бриліант. І римляни це поважали. І, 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 але супротив євреїв, сикаріїв був такий, що все вже розлютило римлян. Вони такі були, і вже Тіт нічого не мог зробити. То вони крушити, коли вони вже пробили стіну храма, стіна храма це, це ж була фортеця, вони стали крушити все. От від мізку, бо дуже багато римлян було побито і вбито, і вони все знесли. І тому ми знаємо, зараз залишилась тільки та стіна, яка була, це вже не стіна храму, а була та оборонна стіна, яка була там, да, і цей кусок стіни, а все інше, ні одного каменя нема. Зараз на місці цим дві мечеті стоїть і все. А від Єрусалимського храму нічого не залишилось. Римляни все зрили. От мізку за те, що таке було супротив був іудеїв. І учні, я от дивлюсь, знаєте, що таке було для євреїв храм, і вдруг Христос каже, камня на камінь. Це для них була, ну, бомба якась.
Ну, щось таке, що просто вразило.
І вони потім підходять, кажуть, ну ти ж давай розкажи, що ж ти таке сказав, як з цим жити. Да. І дивіться, тут ця ідея, поки Христос був в храмі, був храм.
Тобто така новина.
Як Христа не стало, Бог каже, на що храм? І юдеї досі не розуміють того, що у них, у них храма не буде, поки не буде Христа. Вони, ми храм поставимо. Бог вже показав, нема Христа, на що храм? Що ви там будете строїти храм? На що він потрібен?
Так, чудово, тому що храм до того був христоцентричним, а тепер як нема, ну так, дійсно, дійсно, гаразд. Е, далі, коли ми говоримо з вами вже буквально от якраз таки про е, ось ці останні дні, і ми, ми читаємо також ще е, в Марка тринадцятому розділі про гидоту спустошення, чотирнадцяті-вісімнадцяті тексти. Е, взагалі, от, ну, як, як Ісус дав нам зрозуміти, яку підказку Він дав, щоб зрозуміти, що це е, ну, за така гидота спустошення? От що це таке?
Ну, Христос і каже, речено через пророка Даніїла. Це теж було пророцтво, що було сказано, що до Христа Владики стільки-то седмін, і юдеї все знали, а потім прийде володар, який поставить гидоту спустошення. Ми вже казали, прийшли римляни і спустошення, нема ні храму, нічого.
Багато хто каже, що це опоганення храму.
Ну, багато хто каже на Антіоха Епіфана, ну ми вже в інших уроках це вже розбирали, і сімдесят сім, і все, я думаю, що, може, сьогодні вже не будемо з Антіох. Бо це, ну, ви знаєте, то ж, ну, коли три слова про Антіоха Епіфана, ну, я взагалі не знаю, як це можна. Антіох Епіфан це був маленький такий, знаєте, керівник. Він, мабуть, слабкіший був, чим Антіох третій, його батько. Бо написано, бо кажуть, малий рог – це Антіох Епіфан. Ну, кажуть, що малий рог розрісся на схід, на південь, до прекрасної сторони. Антіох Епіфан, він, мабуть, свої, то, що Антіох третій, його батько, завоював, він, мабуть, те теряв. Він, бо там повстання пішли, він нікуди не ріс. Він був такий слабкий, що коли римляни, він пішов на Птолемеєм на Єгипет воювати, і римляни сказали, не трогай єгиптян. Єгиптян був, єгиптян був договор з цими з римлянами. Антіох Епіфан пішов. І приїжджає, Ленат був такий римський представитель Сенату, а Ленат це був друг Антіоха Епіфана, бо Антіох Епіфан колись був заложником у Римі, і вони були друзі. І Антіох Епіфан підходить і протягує Ленату, цьому Гнею Ленату руку, а Ленат руку не подає. Він бере посох, біля Антіоха Епіфана таке коло черти і каже, не вийди з цього кола, поки не, ви, не виконаєш постанову Сенату, що ти повинен вийти з Єгипту. Все, вон. І Антіох Епіфан каже, я підчиняюсь Сенату Рима. І після цього казати, що це малий рог, що це, це велике, що там свиню приніс, приніс. Ну це не те. То ми знаємо, що малий рог – це не Антіох Епіфан, тому ми його не чіпаємо і в цих питаннях. Це не та мерзота, яку поставив Антіох, це інша мерзота, це інша сила поставила цю мерзоту. Він ніякої сили тоді не мав.
Отже, добре. Я думаю, що потрібно от підходити до завершення саме от розмовою про прихід Сина Людського. От. І е, дійсно, от коли ми дивимося на от всі ці ознаки, які будуть перед його приходом, е, що, в принципі, от воно нам говорить про те, якою буде природа другого приходу, і які практичні дії, засоби застосовувати повинні ми саме сьогодні, як люди, які очікують прихід Христа, і, в принципі, як кожен християнин.
Ну, тридцять третій вірш каже, стережіться, пильнуйте і моліться, так, бо не знаєте, коли час настане.
Багато навіть в нашій церкві висувають різні теорії, коли саме, який рік, які події, хоча Христос чітко сказав, навіть Він не знає час, так, тільки Отець. І тому від нас вимагається тільки постійно бути пильними, постійно за собою слідкувати. Сьогодні я прокинувся, сьогодні налаштувався на відносини з Богом, як я прожив сьогоднішній день. Це визначає. А що буде колись, от як я сьогодні готовий, це підготує мене до великих подій, якщо Бог дасть мені до них дожити, так? Я думаю, з таким підхідом треба до цього. Не заганяти себе раніше часу у страх, до якого ми, можливо, ніколи не доживемо.
Це дуже слушно, що сказав брат Андрій, треба бути готовим кожного дня, кожен день до Христа. І тоді все буде в порядку.
Мгм, та, якщо ми весь час готові, коли ми завжди от очікуємо, тоді нам немає чого боятися, тому що багато людей бояться цього приходу. От чому? Тому що, ну, ще не всі гріхи, як то кажуть, будуть покаяні.
А завтра я покаюся.
Завтра покаюся, так, от сьогодні я ще хочу пожити, та. Тому дійсно от секрет е, успіху полягає в тому, щоб ходити з Богом вже сьогодні, якби із сьогодні і надалі, кожного дня. Саме так. Тому ми закликаємо вас, дорогі друзі, щоб ви прямо сьогодні і завжди трималися лише за Господа, за Його міцну руку і виконували саме ті обітниці, які ви давали Йому. А Він, в свою чергу, виконає ту обітницю, яку дав нам, Він прийде і забере нас до себе. І ми дякуємо вам за перегляд. Побачимося з вами у наступних випусках. До побачення.